Ситуації на Запоріжжі. Нещодавно казали, якщо я не помиляюся, у нашому головному управлінні розвідки про те, що із півночі ситуацію з цим формуванням угрупування ударного і збільшенням присутності Росії в Білорусі є спецоперацією, таким нагнітанням. А на Запоріжжі яка ситуація? Що там відбувається зараз? Чи можемо ми говорити про те, що там якісь є захоплення територій, чи готування наступу, чи все ж таки те, що озвучується, це здебільшого інформаційно-психологічний вплив?
Я був, є і буду залишатися палким прихильником усього того, що говорить наш Генеральний штаб. От що вони кажуть, для мене це є остання інстанція істини. Я жодним чином не ревізую і не збираюся ревізувати все, що оголошує наш Генеральний штаб. Так от, доки наш Генеральний штаб не зайняв якоїсь конкретної, чіткої, зрозумілої позиції по тій чи іншій ділянці фронту, то все решта ніщо інше, як класична пропаганда противника. Противник зазнає колосальної поразки практично на всіх напрямках, навіть під Бахмутом, який насправді для них є неймовірно стратегічним, просунутися всього-навсього на п'ятнадцять кілометрів у глиб території з першого серпня більш ніж скромні показники для російської армії. Та ще питання, чи він буде їхній, я маю такий стриманий оптимізм, що ми все ж таки витримаємо їхній оперативний тиск і на Бахмутському, і на Соледарському напрямках. А в частині, що стосується Запоріжжя, то дійсно це ніщо інше, як підняття власної правди для них самих. Тобто вони мусять показувати хоч якісь позитивні результати у цій війні, а пропаганду ніхто не відміняв. Як свого часу висловився Йозеф Геббельс, брехня, котра повторена тисячу разів, стає правдою. Так от, оте, що вони там зараз тисячу разів повторюють в режимі брехні, для них, для росіян, стає правдою. Вони мусять показувати хоч якусь динаміку успіхів руської армії. Усе, що є. Правда, жодним чином не відміняємо те, що важкі бої на цю хвилину тривають практично по всій лінії фронту.